Доброго дня! Що вже стукає у ваші двері загальний розклад? Або постукає в найближчий час. Неочікувано змінити направлення. Зміниться ситуація стосовно фінансового благополуччя і достатку. Саме те, що вже стукає у ваші двері або постукає в найближчий час, це інформація, яку ви отримаєте в найближчий час. Насамперед, дехто отримає інформацію відносно реалізації, власної реалізації, ну вам говорять, що бути в рівновазі, балансі по відношенню до того, що буде відбуватися. Ви повинні бути рішучим. Змінить кардинальну ситуацію, ви отримаєте розуміння, для вас відкриється таємниця, як вам діяти і як вам вчиняти, щоб досягнути того, чого ви прагнете. Що вже стукає у двері? Чоловік з минулого, який прийде з пропозицією, але ви повинні розуміти відносно даної людини одну інформацію, що в нього є скриті плани стосовно вас. За ваш рахунок він бажає покращити ситуацію стосовно фінансового благополуччя і достатку. І якщо ви погодитеся на пропозицію даної людини, то неочікувано для вас в процесі зміниться сама ситуація. Тому, якщо ви бажаєте позитивних змін, то ви не повинні погоджуватись на пропозицію. Тому стукає у двері інформація. Якщо це від чоловіка з минулого, то вам говорять ні. Ви знову залишитеся в безрезультативності, без грошів і бідності. Те, що він вам буде обіцяти, ви того не отримаєте. По правосуддю ви повинні були отримати дану інформацію, тому що ви вже відпрацювали з даною людиною. Кармічні відпрацювання, тобто свій урок з даною людиною ви вже пройшли. І от вам вищі сили надають інформацію, що ви не прийняли пропозицію. У вас є питання стосовно фінансового благополуччя і достатку, але вам говорять вищі сили, що рухайся, дій, в найближчий час ти отримаєш чітке розуміння, як тобі діяти. Будь в спокої, прислухайся до інтуїції. Вона тобі підскаже, як тобі діяти, яким шляхом рухатись, щоб з часом досягнути результативності. Закінчення певного періоду, закриті двері в ваше минуле. І якщо раніше відносно фінансового благополуччя і достатку ви не могли покращити ситуацію, у вас була ситуація безгрошів'я, бідності, кредити, борги, то вам говорять, що відносно фінансового благополуччя і достатку ви будете самодостатньою. Тобто проєкт, починання, власний бізнес, справа або інформація, розуміння, як вам вирішити питання, як вам покращити ситуацію, ви здобудете. І от відносно фінансового, матеріального благополуччя і достатку здійсните перехід. Тобто, якщо не розуміли, не могли вплинути, то здобудете розуміння і будете мати владу над самою ситуацією. Будете радіти, здобудете ясність розуміння, вийдете з темряви, з неясності, з мороку, з ілюзій, ну або з невпевненості, поставите крапку. Здобудете шанс, можливість. Але от саме здобувши шанс, можливість, ви не повинні знову мати сумніви. Невпевненість не повинні на вас впливати. Стукає в двері інформація, шанс, можливість. Вам говорять, що використовуй, тому що це доленосний момент. Завдяки даної можливості, даному шансу або тим змінам, які будуть відбуватись в вашому житті, ви досягнете успіху. А якщо будете залишатись в бездіяльності, результату не досягнете. А от саме ті зміни, які будуть відбуватися, приведуть вас до самодостатності, до покращення ситуації відносно фінансового, матеріального благополуччя і достатку. А якщо ви будете знаходитись в сумніви, в страху, будете радитись з іншими людьми, а не прислухатися до власної інтуїції, знаходитись в рівновазі, в балансі, то ви зрадите самі себе. Дякую.